Вітаю всіх! Сьогодні обзор пульта. Попав він мені в такому стані. Як бачимо, пластмасовий, є світлодіод. Зараз ми його розберемо, подивимося, яка всередині знаходиться плата, чи є щось цінного. Хто зустрічав такі пульти, напишіть в коментарі, від чого це пульт. Буду дуже вдячний. Глянемо мікросхемку. Ось так виглядає наш пульт розібраним. Дві таких пластмаси і сама плата. На платі, друзі, бачимо срібний світлодіод. Тут срібні посріблені конденсатори та один бочонок чи полубочонок, їх називають, містить позолоту. З іншого боку посріблення чітке та мікросхемка. Мікросхемка, бачимо, слідами жовтизни на ногах. Містить також, друзі, позолоту. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.